Фігура за одну хвилину для дітей. Вчимо коників. Вони в нас стоять біля тур на краєчку дошки. Коштують вони три, три єврика, три монетки, три цукерочки. І ходить він скік-скік вбік, приг-скок вбок. Один, два в сторону, один, два в сторону. Виходить в нас буквочка Г. Г буквочка лягла спати, Г буквочка прокинулася, дивиться направо, дивиться наліво. З центра дошки у коня є вісім варіантів, куди походити. Як ходить, так і б'є. Кінь – це єдина фігура, яка може перескакувати інші фігури. Вона перескакнула і пострибала далі. Робимо завдання. Перше завдання – проскочи через всю дошку і за шість ходів збий туру. Можливо, ти знайдеш шлях коротше. Друге завдання – куди потрібно походити конем, щоб напасти на всі чотири чорні фігури. Кінь обожнює виделочки, а це називається сімейна виделочка. Подумай та походи. Пиши, чи вийшли в тебе завдання, підписуйся на наш інстаграм, ми там викладаємо шахи для дітей та дорослих, також продаємо шахи та дошки. Дякую за перегляд!